Я не сказав, що Добре.
Добрий вечір. Хочете пройти тест на сумісність з кимось із ваших знайомих?
Давайте, з моїм хлопцем. Я готова.
Давайте. Називайте число, місяць, рік народження вашого хлопця.
Що там? Сьоме.
Ви тільки гарні як бізнес-партнери з ним. Він любить поговорити, багатенько любить поговорити. Ви емоційна і цілеспрямована людина. Якщо з вами хтось не згоден, ви все рівно будете доказувати свою точку зору. Він, до речі, так само буде доказувати, що він прав, що його точка зору права, і всі мають з ним рахуватись. Ви так само. Спілкуватись вам з ним некомфортно. Скоріш за все, ви його перебиваєте, тому що він любить поговорити багато, і вас це іноді, ну, трошки, як це сказати, задовбує. Бачення якоїсь проблеми вашою парою погано. Тому я кажу, що сваритесь часто, миритесь швидко, спілкуватись некомфортно. Пара і життєві цінності в більшості співпадають, і ваші, і його. Але я все рівно кажу, що пара слабенька за своєю сумісністю із-за того, що іноді сваритесь. Співпало, не співпало?
Та я не знаю. Добре, дуже вам дякую.
Співпало, все, точка в точку співпало, я вам серйозно кажу.
Дякую. Все співпало, мабуть, вона боїться, що хлопець її почує. Я знаю, що співпало. Тому ця ж дівчина, ну, якщо вона одружиться з ним, то попаде в халепу, а може не попаде в халепу. Але все рівно буде неприємність, коли вони будуть розлучатися. А ви, шановні глядачі, ви дивіться, думайте, аналізуйте, порівнюйте, робіть висновки. Все пізнається у порівнянні. Потрібна характеристика вас з кимось, наскільки ви сумісні. Мій Instargam знизу. Або список сумісних дат людей, якщо ви шукаєте свою другу половинку. Так само список дат я роблю, Instargam мій знизу. Підписуйтесь і, якщо вам треба, можу зробити. Пишіть, на все добре.